Всім привіт! Ось уже і вишкварки готові майже все. Я зараз додаю цибульку. Дивіться, які вони апетитні є. Добавляю цибулю і нехай вона трошки пожовтіє, і я вже буду виключати. От. Кажу до Ігоря: будеш їсти? Каже, да, я люблю. Ну, можна і в картоплю кинути, і в суп можна кинути. Я добавила лавровий листочок, взяла 3 штуки лаврового листочка і поламала його на кусочки. Добавила чорний перець, присолила. Ось такі кусочки. Лаврушечки я не можу. О! От, присолила, поперчила. І цибулю добавила вже в кінці. І буду виключати. І в баночки трошки охолоне. І сухенькі є, гаряченькі є баночки, бо може лопнуть. Ну, жиру трохи віддільно у баночки без цибулі. Можна марлечку взяти чи біндіка і процедити, і потім додавати картоплю, смажити. І можна на цьому жиру, і буде дуже класно воно жариться. Краще, чим олія вигорає. Ну, це хто може їсти, хто й не може. Бачите, олія зараз 60 гривень, по-різному є. А це бачите, скільки жиру тут. Трошки справилася з роботою і приготовила, пожарила котлетки. Мені нравляться дуже такі сухарі паніровочні, апетитна скоринка вони називаються. Тут вони з приправами, підсолені є, дуже добрі є. І такі гарні-гарні котлеточки вийшли. Дивіться, дуже добрі. Я дві з'їла. Це в мене деруни. От, побігла трошки, оце таке я вибрала. Це я їхала до Іри, кілограм 2, може, вибрала гурочку. І це новий лежав, просто там тако видно, це таке вирос вон за 3 дні. А ці, мабуть, я пропустила. Ну, це молоденькі виросли. Сухий такий гурочник, але все одно трошки, бачите, дає. То зараз я це деруни додала м'ясо трохи з м'ясом і з фаршем накрутила і додала у картоплю. Помідора взяла. Я Ірі 5-літрове відеречко завезла. Багато почорніло, я вирвала, викинула на гний. А це трошки отакого поїсти є. Ну, у нас в погребі є трохи цих маринованих, у нас ніхто не їсть, тому що не можемо уксус.
І зараз занесу Віталіку їсти. Стушила картоплі. Вона така розвариста, майже, знаєте, картопля тако розварилася і картопелька у пюре. Ну, не повністю, а я її большенькими кусочками режу. Укропчика зеленого додала і буде їда. Тому що я вчора приїхала зовсім ніяка, і мене не було вже сили стоять щось готовить пізно. Повечеряли, Ігор нас зустрів, все нормально, помився, поприбирав, у хаті чисто. Ну, я сьогодні, звісно, повітріпала все, повитирала пилюку, помила. Ну, картопельки натушила. Зараз візьму баночку чи в лоточок і занесу Віталіку. Бо він таке взяв, йогурт взяв, плюшку взяв, до таку, це Ігору, Ігор не захотів вчора. Ковбасу взяв, бутерброди, яйця. Таке їсти, ну, знаєте, як сказати, як суха їжа, кава, ну таке. Зараз я занесу гаряченького. Огірки вона візьму, йому порозрізую, помила їх, помідорчики, дерунчики, сметанкою полю, котлетки і понесу. Ну, а що ж, треба занести.